Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Розпочався сезон маків. І в мене ось такий дикий мак зараз розквітає. Багато бджілок трудяться над ним. Поряд ось така сусідка спірея, вже в повному розпуску. Також вдома поступово почала вже знаходити квітоносики на орхідейках. Щось відрізаю, те, що відквітло, і даю відпочити. А щось уже дивлюсь, що починається вже квітоносики. Відкрився в мене вже древовідний піон, але чомусь в цьому році в нього дуже мало квітів. Минулого року він весь був у квітах, а в цьому році кущ великий, а квітів практично немає. Так, тут він трошки біленький якийсь, там більш рожевий, тут біленький, ну, але він тільки починає. Ось такий гарний. Якщо чесно, не знаю, як його треба обрізати. Квіточки в нього довго не тримаються, вони швидко відквітають. Але він такий ароматний і дуже гарненький.
Розквітла також діцентра. Вона в мене біла і була в мене малинового кольору, але малиновий колір я її пересадила, і вона в мене пропала. І я собі теж докупила і малинового кольору. Зараз покажу, що я купила і буду садити. Мої покупочки. Купила армерія, малинова і рожева. Потім флокс взяла шиловидний, посажу. Також діцентра малинова. І ось такого кольору взяла іріси. Помаранчевий і такий блакитний. Карлікові вони невеличкі будуть. Так що робота на сьогодні є. Винесла свій цимбідіум. Два цимбідіума. Тут уже на вулиці вони в мене стоять поки що так. Потім знайду їм інше місце. Ще один кусочок раю. Відчуваю себе, неначе в саду Моне. <laughs> Шуткую, звичайно, шале. Навіть картина в нього така є, гліцинія. І також чарівний сад у нього. Мені ще далеко до його чарівного саду, але нам нічого не заважає до цього прагнути. Боялась, що вона замерзне, але вона не замерзла і далі продовжує свої чарівні китиці розкривати. Навіть не знаю, правильно я зробила, що я її дуже так сильно обрізала. Можливо, вона була б ще пишніше. А можливо і ні, можливо, тому що я її обрізала, вона така і на квіти щедра в цьому році. Красоточка.
Вирішила зрізати свою карамельку. Хай вона вже відпочине. Останній бутончик вона ось такий яскравий розкрила, квіточка яскрава, але вже хай відпочине. Тут вона вигоріла, і це в неї було таке тривале цвітіння. Хай відпочиває і наростить новий. Тут ось дивлюся, що квітоносик новенький з'явився. Потім ось на дикому котику є квітоносик. Ще приїхала ось така малеча до мене з домашньої колекції. І он, дивіться, теж квітоносик вона почала свій ростити. Це Урал метелик. Он. Ну, це, думаю, що це не в мене вона почала його ростити, а ще там у себе вдома. Але приємно. Скоро будуть квіти. З нових у мене розквітла, то це ось оцей малючок, діточка. Тоже, ну як діточка, підліток у розмірі, по-моєму, 2,5 я брала. Ось такий молоденький кущик. Назва в нього ось така. Я брала у Регіни. Такий цікавий, чимось мені схожий на тулон. Я думаю, що він буде більш яскравіший, чим зараз, бо розкриваються всі квіточки в мене на поличках, вони трошки такі темніші, а потім стають яскравіші, світлішають і стають більш такі яскраві кольори. Із нового, що я чекаю, то це від Sony два підлітка. Я вже казала, що я в цьому році ще ні разу не отримувала посилочку, не замовляла собі нічого, тільки тут по місту у Регіни купувала ось цю квіточку. І минулого разу показувала вам цього красення взяла. От. То я чекаю на дві квіточки, але я так зрозуміла, що мої ще не приїхали. Ті, що я замовляла, вони підростають у теплиці в садівника. І поки що буду чекати.
Квітоносів в мене масово ще немає. Тільки ті, які, ну, це я взагалі не вважаю, тому що тут я купувала з квітоносом, а зараз він просто дорощує, і це Урал Пілор. Такі цікаві в нього бутони. Щось він мені на триліпс схожий. Ну, подивимося, як розквітне, що буде. Ну, там квітоносик, то вже давно у мене квітонос. Ще там, де койде є парочку, де хто доростив, хто новенький дав. Ага, ось тут у мене, але то було вже давно. Хотілося б, звичайно, щоб тут на підвіконні підлітки, які попідростали вже, теж подавали квітоносики, але поки що я не бачу в них квітоносиків. Деякі я тут пересадила, і вони нарощують листову масу, коріння. А щоб так квітоносики, то я і не бачу, щоб давали, не видно. Єдиний, хто дав, зараз покажу на другому віконечку. Єдиний, хто дав, то це от джентльмен. Подивимось, як розквітне. Ага, і ще хотіла вам показати. Ось у мене був метелик. І він, чи водичка туди попала в розетку, не знаю, він мені скинув листочок. Я обрізала листочок. Он, бачите, він всередині там обрізала, там Максимом мазала. І ось цей листочок я поки що не обрізаю, хай буде, він з нього бере підживлення, а ось такий длинний залишила. От, і він довго сидів, а от зараз уже по весні напустив корінчиків, я мох наверх підклала, пустив корінчики і ось виліз новенький листочок з центра росту. Тому, можливо, що буде все добре з цим метеликом. Дуже він гарний. Люблю я його. У мене є ще такий підліток, але він непонятно як розквітне, а цей вже я точно знаю, що він був метеликом і в майбутньому метеликом і повинен бути.
Із дорослих, які дали квітоноси, я вам показувала. А ось пелор Павароті вирішив доростити ось таку гілочку і теж хоче квітувати. І також поряд у мене тут розета бігліп. От, є трохи в нього така ж жовтий такий листочок, але тут наче все добре. Ну, це тому, що я пересадила його, і він там нарощує коріння, все добре там з корінням. І також ось дає квітоносик і буде квітувати. Теж на дорослих появляються квітоносики, але не так, щоб масово. І ще з малючків у мене, ось я купувала дітку з домашньої колекції, купувала як пілор Майя. Пілор, не метелик. Він у мене проквіт звичайним, не пілором. Он, бачите, зрізаний. Я зрізала і дала наростити йому корінчики, тому що він, ну, такий вигляд у нього жовтуваті листочки. Думаю, нехай нарощує коріння, нехай відпочиває. Але він мені дав з другого боку теж квітоносик. Ну, думаю, хай буде. <laughs> Подивимося, як з цього боку він проквітне. Цікаво, да? Буде пелор чи не буде? Ще пробудила, от зараз побачила, бачите, он обрізаний квітоносик, розбудила бруньку і пішла розвиватись далі. Це The Queen в розмірі 2,5. Вона в мене теж проквітла пілором. О, цей листочок якийсь він світліший. Вона й приїхала така орхідейка. Ну, може, отьок на листочку був, не знаю. Але вона така не мілка, крупненька. От, але коріння там нарощує, все добре. Все добре з нею. На цьому поки що все, що хотіла вам показати. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам дня і до побачення!